Виконуємо номер 9 із завдань для перевірки знань до параграфів з 15 по 19 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Розв'яжи рівняння. І наше рівняння. Різниця 7х і 1 відноситься до 6 як 10 до 3. Приступаємо до виконання. Використаємо основну властивість пропорції. Добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. Помножимо 3 на різницю 7х і 1, а 6 на 10. Помножимо 3 на кожне з чисел в дужках. 3 множимо на 7, це буде 21х, 3 множимо на 1 буде 3. 6 множимо на 10, це буде 60. Нам невідомо зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. Отримаємо 21х дорівнює 63. Нам невідомо другий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. 63 поділимо на 21. Отримаємо 3. Записуємо відповідь 3. Номер 9 із завдань для перевірки знань до параграфів з 15 по 19 підручника «Математика 6» виконано.